З раннього ранку тут вже було велелюдно. Багатьом хотілося взяти участь в урочистостях на честь ікони Божої Матері Володимирська Пушкарівська. Її живописне зображення чудом з'явилося перед полтавцями після руйнівної шведської навали і благословило місце для жіночої обителі Свято-Троїцького жіночого монастиря у селі Великі Будищі Диканського району. Пізніше образ оберігав Котелевщину, зокрема Матвіївський скит, село Милорадове. А нині святиня повернулась до уцілілого Вознесенського храму колишнього Пушкарівського монастиря у Полтаві.
Пасхальний період триває 50 днів після Пасхи до самої Трійці. І сьогодні в 40-й день ми святкуємо євангельську подію, про яку говориться в Священному Письмі. Ми святкуємо Вознесіння Господнє. В нашому місті є прекрасний храм Вознесенський, один із двох древніх, таких самих древніх храмів. Це Спаська церква і Вознесенська, яка була побудована ще в 17 столітті, на початку 18-го, коли тут знаходився Вознесенський жіночий монастир, який з часом в 18 столітті було скасовано. Але храм діє, храм служить. Після часів атеїстичної руйнації він відновлений, тут відбуваються богослужіння. Ми звертаємось до Бога Небесного і будемо звертатись сьогодні, в День престольного свята, зокрема з нашими проханнями, з нашими молитвами про мир, спокій, злагоду в нашій українській державі. Я всіх полтавців вітаю святом Вознесіння і прикликаю на всіх вас Боже благословіння.
Шукаючи втіхи, ми завжди зі сльозами припадаємо до уславленого чудотворного образу Богородиці, і всемилостива в усі часи утішає всіх страждущих.
Приходячи в цей храм, я себе відчуваю, якось трошечки легше від тих турбот, забот, які в нашому середовищі в даний час відбуваються. І на цьому маленькому такому Божому місці, райському, серце відпочиває. Приходячи в цей храм, спілкуєшся із прихожанами, з батюшками, які дуже чемно і дуже по-доброму і по-отцовськи відносяться до людей. І дивлячись на те, як люди приходять, звісно, всі люди приходять в храм за одним, за спасінням. І спасаючися, кожна людина відшукує своє. Хто відшукує в спілкуванні з батюшкою, хто із тим, що прикладається до святої ікони. І так як сьогодні свято такої чудотворної ікони і відбудеться хресний хід, то кожна людина покладає надії і сподівання на те, що ці її такі маленькі внутрішні подвиги зцілять її, приведуть її до більш ґрунтовного, змістовного, осмисленого життя в цьому, ну, такому бурхливому, незрозумілому на даний момент, ну і ворожому, можливо, світі. Тому я думаю, що кожен раз, коли ми звертаємося до ікони, то ми звертаємося в першу чергу до Бога. А ікона – це як віконце, яке сполучає нас із Богом.
В этот праздник мы хотим, чтобы здесь сохранялся мир, чтобы вера Христова, вера православная укреплялась в нас. И было это благосостояние все для блага людей.
Людським розумом не осягнути чудотворних промислів на шляхах своїх Господа, але найчастіше пережите дає відповіді і вказує істину.
Комуністи зробили, розвалили його, очистили все, вони зробили по-своєму. Їхнє тут яке жилище. А ми їх виганяємо і робимо святим його місце.
Автобусним хресним ходом вирушили до Троїцького храму села Велике Будище Диканського району понад 500 прочан. І повертається все на круги своя. Володимирська Пушкарівська ікона Божої Матері через стільки часу знову на святій землі древнього відродженого Свято-Троїцького монастиря. Божественний молебень у Троїцькому храмі. Незвичайне духовне піднесення відчували всі, хто молився разом з високопреосвященнішим Филипом, митрополитом Полтавським і Миргородським та всім духовенством. Молилися за мир Україні, просили захисту Богородиці для себе і всіх православних християн і вірили у чудесне покровительство святині Полтавського краю, образу Володимирської Пушкарівської Божої Матері. На монастирському кладовищі була відслужена панахида по спочилим сестрам, насельницям та духовенству Свято-Троїцького жіночого монастиря. По завершенні панахиди хресна хода вирушила до Великобудищанського Свято-Троїцького жіночого монастиря. Тут був відслужен молебень за акафістом ікони Божої Матері Володимирська Пушкарівська.
Хай Господь перебуває з усіма вами, хай омофор Матері Божої перебуває з цим прекрасним місцем, З великими Будищами, де розпочали ми сьогодні хресний ход, з нашою Полтавщиною, з нашою Україною, тому що всі наші молитви сьогодні, як і завжди, спрямовані до Господа. Ми просимо, щоб на нашій українській благословенній землі запанував мир, любов і злагода, і припинились будь-які протистояння. Про це наші молитовні сподівання, на це наше уповання, Господі, на це наша надія. Я сердечно всіх вас вітаю і на всіх вас прикликаю Боже благословіння. Спасибо.
Смачна трапеза на монастирському подвір'ї завершила урочистості, присвячені іконі Божої Матері Володимирська Пушкарівська.